У Краснопілці сьогодні має пройти перша установча сесія О Т Г. двадцять два депутати мають зібратися, вибрати секретаря ради. Е, Мають сьогодні оголосити прізвища п'яти старост по населених пунктах О Т Г. Мають е, призначити сьогодні заступника голови Катерини Романенко. Ну і мають відбутися фактично всі процедурні питання для того, щоб е, нова рада Краснопільської О Т Г почала працювати. Бачимо, тут е, вистачає сьогодні поліції, охорона є. Е, Чому стільки поліції? Ну, по-перше, якби засоби е, застереження. По-друге, можливо, буде скандал, тому що ви знаєте, що е, дуже напружена була ситуація між Краснопілкою і Грановом на цих виборах. Е, між головними конкурентами різниця склала всього сто голосів. Були судові позови, тому сьогодні тут чергує поліція і буде відбуватися аудіотрансляція пряма на вулиці, щоб можна було люди, які знаходяться на вулиці, чули, що відбувається всередині на цій першій установчій сесії Краснопільської О Т Г.